Так, друзі, а в нас посів продовжується. Ось вже знайомий приїхав на такому тракторці Т сорок. Сівалка трьохрядна гарбузова. Бо тут такі городи, що та восьмирядкова не заїде сюди просто, щоб посіяти. А цим ось трьохрядною сівалочкою, як вона там, червона зірка, чи як вона називається. Знайомий цей рік купив нову і невеличкі ділянки мені ось посіє зараз так. Гарбуз сіємо український багатоплідний. Саня дає прикурить. Гідравліка слабенька, мабуть. А може, вона важка сильно. Хм, не знаю. Ну, працює нормально. Мгм. Так що, якщо комусь треба посіяти в Київській області, то можете дзвонити до Сані. Помаленьку фермеруємо. На цьому закінчу своє відео. Будемо переїжджати на другу ділянку.